Переважна більшість порушень, яке тягне за собою настання адміністративної відповідальності в антикорупційній сфері, це елементарні речі, коли людина не подає своєчасно декларацію. Це може бути кристально чесна людина, працівник, спеціаліст відділу, да, там міського органу місцевого самоврядування, будь-яка людина, яка ну точно не корупціонер, яка живе на свою зарплату, але він вчасно не подає декларацію. І під час перевірки він попадає якраз от в цю в ризиковану групу, по ньому проводиться перевірка, і коли він не може пояснити поважну причину несвоєчасного подання декларації, а поважна причина – це може бути збії в самому реєстрі НАЗК, можливо, там воєнний стан якийсь, що людина знаходилась в зоні активних бойових дій. Тобто, якщо людина, це мінімум відсотка, коли людина пояснює своє саме поважність, при, про поважність пропуску неподання декларації сроку цього. В більшості випадків це елементарно забув.